Доброго дня, шановні учасники конференції. Я, ловість Микола Всеволодович, начальник відділу з питань гігієни праці управління держпраці, розповім вам про, сьогодні про коронавірусну хворобу як гостре професійне захворювання. Отож, давайте з вами вияснимо, що таке коронавірусна хвороба COVID-19. Це гостре вірусне захворювання, що характеризується переважним ураженням. Органів дихальної системи та шлунково-кишкового тракту, яке, в свою чергу, проявляється зі сторони дихальної системи: це кашель, це підвищення температури тіла, це біль або першіння в горлі, загальна слабкість недомагання, а також диспептичні явища за міжнародною класифікацією хвороб. Гостра респіраторна хвороба COVID-19 має шифр У 07.1, яка в свою чергу проявляється підтвердженим випадком, тобто ми маємо позитивний результат полімеразної ланцюгової реакції, а саме, а саме вірус буде ідентифікований. Окрім того, є підтверджений випадок коронавірусної хвороби. Це розберемо класичний варіант, коли ми маємо ПЛР-методом знайдений вірус SARS-CoV-2. Але окрім того, є ще випадки, коли тестують швидким тестом і клінічно в пацієнта проявляється коронавірусна хвороба або Інструментальними методами, це такі, як рененографія органів грудної клітки або комп'ютерна томографія, це теж буде підтверджений випадок гостро-респіраторної хвороби covid 19 В Свою чергу розрізняють хронічні і гострі професійні захворювання. Хронічні професійні захворювання це захворювання, які виникли внаслідок тривалої дії на працівника факторів шкідливих виробничого середовища або трудового процесу при виконанні цим працівником своїх службових обов'язків. І гострі професійні захворювання, про які ми сьогодні з вами поговоримо в контексті коронавірусної хвороби. Це захворювання, що виникло однократно, тобто, внаслідок однієї зміни одномоментно, при виконанні працівником своїх службових обов'язків, на нього діяли хімічні. Фізичні або біологічні чинники. Зокрема, в нашому випадку це будуть біологічні чинники, або як результат вплив sars cov 2 вірусу. Так? Коли, ж, коли ж вважається захворювання професійним, хронічним чи гострим, для того нам потрібно щоб воно було занесено до переліку професійних захворювань. Так, в Україні затверджений постановою Кабінетів міністрів від 9 листопада 2000 року перелік професійних захворювань. Вони в свою чергу діляться за впливом шкідливих факторів: хімічні, фізичні і біологічні. Зокрема, Сьогодні, повторюся, ми будемо говорити про біологічні чинники. До 2020 року це були віднесені такі хвороби, як бруцельоз, лептоспіроз, СНІД, вірусні гепатити, сифіліс, А в 2020 році, відповідно з початком пандемії коронавірусної хвороби, каміном був доповнений цей перелік гострою спіраторною хворобою covid 19 яка була спричинена. Коронавіру гострореспіраторною хворобою sars cov 2 Отож, але щоб цей чинник відповідав професійному захворюванню, має бути декілька критеріїв. А саме, працівник або потерпілий в нашому випадку, має здійснювати заходи по запобіганню поширенню. Остро респіраторної хвороби, це лікування обстеження хворого з підтвердженим випадком COVID-19. Має бути контакт з інфекційним цим хворим. Або інфікованим матеріалом, чи переносниками захворювань біологічного матеріалу. Окрім того. Щоб нам розвіяти, хто ж підпадає під професії посади відповідно до того переліку, що я вам назвав так? до професійних захворювань. Кабміном був виданий не камінум, я вбачаюся, а наказом МОЗ, був 15.07 2020 року наказ МОЗ 16.04 яким був передбачений перелік посад і професій працівників, що безпосередньо зайняті у ліквідації та здійснюють заходи запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби, спричиненої коронавірусом SARS-CoV-2, та здійснюють лікування пацієнтів з підтвердженими випадками коронавірусної хвороби? Що, в свою чергу, нам це дало? Нам це дало, тому що звучить попередньо, це були працівники закладів охорони здоров'я, підприємств і так далі. Тому подібно. Цим наказом ми автоматично відкинули чи відсіяли ті професії, які опосередковано не можуть брати в цьому участь. Це такі професії, як бухгалтери, юристи, економісти, менеджери і всі інші, хто не мають безпосередньої. Позпосередньо не задіяні в боротьбі з епідемією коронавірусної хвороби. Що ж означає та інші працівники? Це працівники закладів, установ організацій відповідно до своїх посадових обов'язків або за окремим дорученням брали участь у ліквідації епідемії та здійснювали заходи запобігання поширенню COVID-19. Це Ну, як приклад, так, члени комісії, які брали участь в розслідуванні гостропрофесійного захворювання COVID-19. Це може бути і лікар з гігієни праці, це може бути і інженер з охорони праці, це може бути і представник з профспілки, з фонду і так далі, тому подібне. Тому цим наказом більше так, Визначили той перелік, який безпосередньо підпадає під розслідування і відповідно проводиться розслідування з складанням акту. Далі, ще які відбулися зміни? 29 грудня 2022 року був спільний наказ. Міністерства охорони здоров'я Національної академії медичних наук України та Міністерства соціальної політики України було внесено зміни до інструкції про застосування переліку професійних захворювань. Номер його 2911, дріб 99 дріб 738. Що ця інструкція нам дала? В інструкції чітко зазначено, що. Гостре професійне захворювання в нашому випадку коронавірусна хвороба, спричинена коронавірусом sars cov 2 виставляється будь-яким лікарем закладу охорони здоров'я, до якого звернувся потерпілий в нашому випадку. Це медпрацівник. І цей медпрацівник стверджує, що він або е, свідки стверджують. Що він здійснює заходи запобігання поширенню гостро респіраторної хвороби, там лікування, обстеження чи е, е, запобігання епідемії е, поширенню COVID-19, то цей медпрацівник, до якого звернувся потерпілий, встановлює діагноз гострого професійного захворювання і Відповідно до порядку, яким передбачено розслідування професійних захворювань і нещасних випадків на, на виробництві, я зараз про нього розкажу трошки далі. Повинен в застосуванням сучасних засобів зв'язку повідомити, повідомити, так, екстреним повідомленням роботодавця, де працює працівник, який до нього звернувся, територіальний орган. Фонду соціального страхування і також управління держпраці. Тоді, е, значить, який має вигляд екстрене повідомлення відповідно до додатку 1 постанови 337. Екстрене повідомлення воно складається з декілька таких пунктів. Відповідно, там зазначається прізвище ім'я по батькові потерпіло, вік, місце проживання. Найменування підприємства, де працює працівник, попередній діагноз, або вже стверджений, якщо ми маємо результат ПЛР-дослідження, е е також анамнез захворювання і е дата, коли був встановлений діагноз. І також зазначається небезпечний або шкідливий фактор виробничого процесу в нашому випадку SARS-CoV-2. І це повідомлення екстрене, як я казав, має бути скинуте тим трьом організаціям якомога скоріше, тобто протягом двох годин. В результаті того, коли роботодавець отримує це екстрене повідомлення від закладу, який встановив діагноз, має відповідно до. Постанови Кабінету міністрів No337 від 17 квітня 2019 року створити наказом комісію. Комісію, яка має провести розслідування, щоб встановити, чи є це захворення професійне, тобто чи працівник захворів при виконанні своїх службових обов'язків, чи, можливо, десь в побуті за межами лікувального закладу. Ну, такий приклад, можливо, від члена комісії, я вибачаюся, від члена родини, в якого було раніше встановлений підтверджений випадок COVID-19. А він відповідно з ним спільно проживає, ніякі засоби індивідуального захисту він не застосовував, окремо в іншому приміщенні не проживав і висока ймовірність того, що він може інфікуватися від члена родини. І так. Значить, отримав роботодавець повідомлення, він створює наказом членів комісії, до яких входить обов'язково це інженер з охорони праці того підприємства, де працює потерпілий, далі представник профспілки, представник територіального органу фонду соціального страхування, лікар з її праці, а також, якщо в нашому випадку це гостре професійне захворювання викликано біологічним фактором, то це, відповідно, може бути лікар-епідеміолог. З чого починається розслідування? Розслідування починається з пояснення. В нашому випадку обов'язково це пояснення від потерпілого, де він має нам зазначити. Якщо він вважає, що він захворів на роботі при виконанні своїх службових обов'язків, він має зазначити джерело або ймовірне джерело захворювання, зокрема пацієнта з підтвердженим випадком COVID-19, тобто з ПЛР-методом. А також е ймовірних е місць інфікування, так? тобто він може, е чи там, наприклад, молодша медична сестра здійснювала прибирання чи там, інші якісь маніпуляції згідно своїх посадових обов'язків, хворому на covid 19 Вона чи він зазначається в своїй пояснювальній записці. А також безпосередній його керівник теж має зазначити ті чи інші, на його думку, обставини інфікування цього, цього нашого потерпілого, про якого якого буде проводитись розслідування. Далі це розслідування відповідно до постанови 337, має провестися в межах 5 днів. Но оскільки бувають випадки, найчастіше це, що ще потерпілий, перебуває на лікуванні. Так, він не може нам, з протягом п'яти днів, коли в нас виданий наказ, написати пояснення, то з таких причин ми можемо продовжити термін розслідування до моменту, коли цей потерпілий вийде з лікарняного і буде на своєму робочому місці. Далі. Якщо є такі спорні випадки, наприклад, потерпілий стверджує, що він все-таки інфікувався на роботі, але підтверджуючих ніяких для цього немає обставин, щоб це підтвердити для комісії, може нам лікар-епідеміолог, який є в нас в складі, так, скласти карту епідемстеження. Цей документ, Має в своєму додатку деякі такі пункти, які важливі для складання акту Н1 про визначення професійного захворювання чи непрофесійного, там зазначається місце інфікування, джерело інфікування і шлях зараження. Якщо епідеміолог встановлює чіткий алгоритм інфікування при здійсненні, Своїх функціональних обов'язків потерпіло, комісія на цей документ спирається і може дійти висновку, що дане інфікування відбулося при виконанні своїх обов'язків, а тобто за результатом розслідування складається акт Н1П, тобто пов'язане з виробництвом. Якщо в іншому випадку так немає підтверджених обставин інфікування на робочому місці чи при виконанні своїх професійних обов'язків, то комісія, зважаючи на всі обставини, до речі, хочу акцентувати увагу, що інфікування між колегами. Між колегами не є професійним захворюванням, оскільки це не є здійснення заходів по запобіганню поширенню covid 19 Тільки випадок може бути, коли цей медпрацівник є пацієнтом того потерпілого, чи лікаря, медсестри, чи так далі. Тільки в такому випадку може бути встановлений професійний зв'язок інфікування.